Супутникове інтернет-обладнання Starlink та портативну електростанцію для військовослужбовців передав на Харківщину ветеран АТО і волонтер із Житомира Олександр Швецов. Прилади на суму майже 70 тисяч гривень чоловік придбав за частину суми, яку зібрав під час пішого марафону із Одеси до Яремче.
Чому саме Харківщина? Бо, по-перше, ми там були, спілкувалися з нашими побратимами, а по-друге, є такий не менш важливий фактор. Мені свого часу Харківщина врятувала життя. Вони підійшли і попросили мене про такі необхідні речі. Ну, і я вирішив, що то потрібно для них придбати. Це були електростанції, старлінки до цих електростанцій, бо є військові підрозділи, які мають працювати тихо, і тому там генератор не сильно їм підходить. Потрібно, щоб були такі електростанції, як EcoFlow, які заряджаються від сонячних батарей EcoFlow. Далі до цих електростанцій ми придбали старлінки, щоб був зв'язок постійний.
Окрім цих приладів, за 10 місяців повномасштабного російського вторгнення Олександр Швецов спільно з іншими волонтерами передав на фронт десятки автомобілів та запчастин до них, а також тепловізори, квадрокоптери та військову амуніцію.
Придбали квадрокоптери, бо це якби очі нашої артилерії і багатьох підрозділів, тому ми вирішили, що це такі необхідні речі. Ну, це я вирішив, це те, що я хотів зробити. Я передав таких 5 комплектів. Плюс, ну, було б дуже багато дуже автівок, багато кому, не то, що ми придбали, ми багато кому просто додавали кошти на ті автівки. Я зібрав більше ніж 7 мільйонів гривень, і на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що вже і витрачено більше 7 мільйонів гривень.
Залишок зібраних від донатів грошей волонтер планує витратити на поїздку дітей із деокупованого Куп'янська та дітей загиблих житомирських військовослужбовців до паризького Діснейленду.
Це буде 20 дітей з тієї громади, з тієї території, яка була в окупації в російській, і 20 дітей приблизно з Житомира. Ми хочемо, щоб ці діти були якби об'єднані. Хтось загинув із батьків, хтось перебував в такі буремні часи, можна сказати, там на тій території з дітей, щоб з ними будуть їхати разом психологи. То не просто так їх звозити на психологічний тренінг. Ми зараз боремося за розум цих дітей, які там живуть, за їхню ідеологію. Якщо вони будуть спілкуватися з такими ж дітьми з Житомира, батьки яких загинули за Україну, якщо вони будуть спілкуватися з нами, якщо вони з'їздять в ту ж Європу, вони побачать, за які цінності наші воїни гинуть і захищають їх. Ми боремося зараз просто за їхню ментальність, щоб вони там на тих територіях розуміли, що вони потрібні Україні і Україна потрібна ним.
Нагадаємо, піший марафон на підтримку військових тривав із 4 по 12 жовтня 2022 року. Олександр Швецов тоді на протезі подолав відстань майже 100 кілометрів і зібрав 4 мільйони гривень. 3 місяці гроші продовжували надходити від донатів і, за його словами, надходять і досі. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
Не всі чекають.